Колись тіло вважали священним. Його боялися торкатися, бо вірили – це дім для душі. Середньовіччя. Ті, хто намагався зрозуміти тіло, ризикували життям. Вони відкривали тіла, щоб побачити життя всередині. І світ уже не був колишнім. Леонардо бачив у тілі Всесвіт. Кожен м'яз, кожен нерв – лінії гармонії життя. З кожним століттям анатомія ставала ближче до істини, від скальпеля до клітини. Сьогодні ми читаємо тіло як код, і всередині мільярди історій життя. День анатомії – від страху до знання, від заборони до відкриття себе. Пізнай себе – ось початок усіх наук.